Доброго дня, шановні переглядачі соціальних мереж. Звертається до вас з Вознесенського ОТГ жителька села Привітне. На 70-й сесії було оприлюднено вимога від громади по складання дострокове повноваження голови ОТГ Титаренка Олександра Васильовича. Звернення було, вірніше, вимога була від громади до депутатів. Ось така була вимога до депутатів. Слідуюче було звернення також до депутатів по сумісництву, на якому голова Титаренко розказав нам казочки, як складаються повноваження депутатів, голови, про що його навіть даже ніхто не питав. Ну, йому щось потрібно було говорити. Він і включив інтернет. Треба було просто, щоб світло вимкнене було, щоб людина не знала, що говорить. Що ж по даному питанню? Ці листи були зареєстровані. Ось реєстрація їх. Первого це що до шановних депутатів по сумісництву. Друга реєстрація про вимога від громади про складання повноважень Титаренка, про його недобросовісне виконання своїх обов'язків як голови громади. Що надсилають вони мені? Представнику колективних звернень Нерущенко Людмилі Олександрівні, село Привітне. Вознесенська сільська рада повідомляє, що колективні звернення зареєстровані і депутатами прийнято рішення їх опрацювати та розглянути на найближчій сесії Вознесенської сільської ради. Про прийняття рішення вас буде повідомлено додатково. Але що зверніть увагу, підписується сільський голова. Настає питання, а яке відношення сільський голова має до того, що вимога була громади до депутатів, так як він має скласти свої повноваження? Ми хотіли сьогодні надіслати слідуючий лист відповідь на дану їхню нісенітницю. Я її вам фотографую, щоб ви бачили. Але ж до даних осіб, що звертайся, що не звертайся, освіта незрозуміло, яка в них. Людина не розуміє слово сумісництво, веде, розповідає казочки на сесії, як скласти повноваження депутатів.
Що ми хотіли сьогодні зареєструвати, надати їм лист-відповідь на їхню відповідь мені. Що лист відповідь Вознесенській сільській раді Золотоніського району Черкаської області секретарю ради Макаренко Галині В'ячеславівні, тому що дана особа повинна була надати відповідь. Від ініціативної групи жителів Вознесенської об'єднаної територіальної громади Кісіль Олександра Леонідовича, Нерущенко Людмили Олександрівни, Овчаренко Валентини Іванівни, Чорнобай Наталії Михайлівни. Лист відповідь щодо розгляду звернення громади про недовіру та дострокове припинення повноважень голови Вознесенської ОТГ Титаренка Олександра Васильовича. Шановна Галина В'ячеславівно, ініціативною групою жителів Вознесенської ОТГ було зібрано підписи громадян та подано звернення до депутатів Вознесенської сільської ради щодо висловлення недовіри та зняття з посади голови громади Титаренка. Зазначене звернення було офіційно оголошено на 70-й сесії сільської ради. Однак у відповіді ініціативна група отримала лист за підписом самого голови ОТГ Титаренка, в якому повідомляється, що депутатами прийнято рішення опрацювати та розглянути звернення на найближчій сесії ради. Звертаємо вашу увагу, що відповідно до статей 13, 26, 46 та 70 Закону України про місцеве самоврядування в Україні питання дострокового припинення повноважень сільського голови належить виключно до компетенції Ради. Розгляд звернень громадян є обов'язком Ради, а не сільського голови. Офіційні відповіді на колективні звернення громадян надаються від імені Ради або секретаря Ради, а не від імені голови, який є зацікавленою особою в даному питанні. Вимога від громади. На підставі викладеного вимагаємо надати офіційну письмову відповідь від Вознесенської сільської ради за підписом секретаря ради, шановна Макаренко, включити питання щодо розгляду звернення громади про висловлення недовіри та зняття з посади голову Титаренка До порядку даного найближчої сесії Ради повідомити ініціативну групу про дату, час та місце розгляду зазначеного питання відповідно до вимог чинного законодавства України. У разі невиконання цих вимог громада буде змушена звернутися до Черкаської обласної військової адміністрації, органів прокуратури, Комітету Верховної Ради України з питань місцевого самоврядування. З повагою, ініціативна група жителів Вознесенської ОТГ. Кісіль Олександр Леонідович, Нерущенко Людмила Олександрівна, Овчаренко Валентина Іванівна, Чорнобай Наталя Михайлівна. За номером ось підписи їхні. Все, що ми маємо. Не зверталася я до них, щоб зареєстрували, тому що дані особи не розуміються на законах взагалі. В них немає поняття, що таке органи самоврядування. Їм дали ці повноваження, але вони не розуміють, що з ними робити. Вони приймають рішення незаконні, вони надають листи взагалі, які суперечать законодавству. У мене немає навіть слів, щоб розповісти, що твориться в нашому ОТГ Вознесенське. Шановні переглядачі соціальних мереж, будь ласка, розповсюджуйте дане відео, щоб звернула увагу прокуратура, НАБУ, БЕБ, Офіс президента, Верховна Рада, депутати, щоб дане відео переглянули і прийняли відповідні міри. Дякую вам за перегляд даного відео.